Важливі нововведення у бронювання військовозобов'язаних працівників. 28 лютого Кабінет міністрів України вніс зміни у процедуру бронювання. Що ж змінилося? Тепер у загальну кількість працівників для бронювання включають і тих працівників, які були мобілізовані після 18 травня 2024 року. Раніше мобілізованих не враховували у загальну кількість працівників, яких можна забронювати. Наразі ця квота збільшилась. Тепер є можливість збільшення кількості працівників з метою бронювання. Анулювання бронювання керівником підприємства критичної інфраструктури тепер може здійснюватися раз на 5 днів. Раніше це було можливо раз на місяць. Інше нововведення стосується тих підприємств, які будуть підтверджувати свій статус критично важливого або вперше визнаються таким. Розмір середньої заробітної плати працівників береться не за останній квартал, а за останній місяць. Що думаєте про ці зміни ви? Пишіть у коментарях.